Какой тебе больше понравился?
То.
Питон?
Питон.
Перші два голоси на титул містера Зміїного Всесвіту 2025 одноголосно отримав представник Нігерії. В зоопарку Дніпра стартував конкурс на найгарніший символ прийдешнього року. Серед претендентів 8 плазунів з різних країн. Один з найімовірніших переможців – містер В'єтнам, каже зоолог Євген Буяновер.
Вважали, що вона вже зникла з перебування у природі, і її віднесли до чорної книги. Це зникли тварини, вуж носоріг. Вона деревинна змія і тому має такий дуже цікавий вирост на мордочці, який імітує гілку дерева, щоб маскуватися.
За містера В'єтнаму першою проголосувала відвідувачка Ксенія. Каже, подібну змію бачить вперше і та їй одразу сподобалась.
Кольором і те, що в нього такий незвичайний ріг. Це класно. Нові знання, можна побачити, які вони всі на вид. Важливо, щоб менше боятися, мабуть, і розуміти, що це теж тварина, її не треба боятися, не треба кривдити, і вони всі гарні по-своєму.
Разом з в'єтнамською змією претендує на перемогу й веселковий удав з Аргентини. Євген розповідає, на сонці його луска переливається декількома кольорами. Має яскравий колір й сусідка удава – молочна змія міс Гондурас. Вона не отруйна, пояснює зоолог, однак мімікрує під вигляд смертельно небезпечного сородича.
Люди знаходили серед корів у сіні і вважали, що вона харчується молоком. Але ж насправді вона молоком не харчується. А чому ж у сіні? Тому що там взагалі дуже часто багато мишей. В дійсності вона не отруєна, це вуж. І таким чином, таким забарвленням вона рятує собі життя.
Я тримаю. Не бійся, котику, вона тебе язичком нюхає, тільки не стискай.
Проголосувати за молочну змію вирішив трирічний Максим.
Яка вона гарна.
А подобається тобі?
Так. Мені тільки молочні змії, бо вони гарні.
Йому подобається, скоріш за все, її окрас. Йому подобається, що вона маленька, така червона. Я взагалі дуже люблю змій. Мені дуже подобаються удави. Удави або пітони. Пітони, вони дуже гарні, яскраві кольори, вони великі.
США представлятиме маїсовий полоз. Цей вид змій, каже Євген, найчастіше тримають в якості домашнього улюбленця. Поруч з нею живе й представниця з Китаю. Її, згадує зоолог, декілька років тому новонародженою передали працівники секонд-хенду.
Де вона випадково потрапила, мабуть, разом з речами і була привезена в нашу країну. Голова однотонним способом така Відрізняється тіло і має інший візерунок, а хвостик смугастий.
За перемогу змагатиметься й врятований удав із зони бойових дій, а разом з ним є два пітони – новогвинейський килимовий та королівський з Нігерії.
Можна, так би мовити, максимальний розмір його. І ось у такого королівського питона є рудименти, такі маленькі кінцівочки, які ми можемо також побачити. От якщо роздивитися, ось одна кінцівочка і ось інша. Ось це задня кінцівка залишилась.
Конкурс краси серед змій Євген проводив 12 років тому. Каже, цього разу усім, хто проголосував, дарують частину шкіри змії, яку плазуни скинули напередодні. Голосування за звання найгарнішого символу року триватиме до 16 січня. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.